Вітаю, вельмишановне панство. Ще трошки думок від Веделя. От запитайте у себе, будь ласка, ви люди чи, наприклад, бидло? Ви вільний народ України чи, наприклад, кацапи? І не треба дуже багато ходити, шукати якісь приклади. Ось найпростіші. Наприклад, людина, яка палить. Випалив ти цигарку. Залишився в тебе недопалок. Нормальна, адекватна людина викине його у смітник. Але ну, ну скільки ж виходить таких, що беруть, кидають під ноги, а потім кажуть: ой, не прибрано, а що це не роблять комунальники або прибиральники? А може просто не кидати сміття під ноги? Це взагалі-то люди працюють, вони прибирають, щоб було чисто. То може хоч трошки допомогти взяти недопалок, просто викинути його у смітник? Або інший варіант, ще цікавіший. Наприклад, є дорога, є на ній перехід, і ти можеш спокійно перейти дорогу, але не пригати під машину, бо це, ну, якось невічливо. Ти можеш бути пішоходом дуже правим, але розмазаним по асфальті. Тому, будь ласка, шановні, якщо є можливість, зачекайте, доки машина зупиниться, перейдіть дорогу і махніть головою водію. Дякую, що пропустив. Він махне вам дякую, що не кинувся під машину. Це звичайна вічливість. Немає нічого, що може коштувати е, так мало і цінуватися так дорого, як звичайна вічливість. Будь ласка, прислухайтеся до цього. Скільки можна було б уникнути аварії, якби люди просто зупинилися перед дорогою, подивилися на одну сторону, подивилися в іншу сторону, машин немає, все нормально, йди. Але якщо машини їдуть, зупинись на пішохідному переході, почекай, щоб машини зупинилися, вони зупиняться і йди. Цьому навчають дітей. Чому діти це знають, а дорослі люди на це просто не звертають уваги? Ну, ну дійсно, люди, як вам не соромно? Я багато чого в житті бачив. І так я вже багато разів казав, я далеко не свята людина. Але я намагаюся вести себе хоча б ввічливо. Ну, ввічливо до навколишніх. Тому, будь ласка, бережіть себе. Слава Україні, слава Одіну, слава З С У.